Зметати деталі. Для початку на одній із деталь потрібно відміряти від зрізу 1 см за допомогою сантиметрової стрічки та кравецького мила. Накласти одну деталь на іншу, склавши деталі лицевими боками всередину. Порівняти зрізи і зметати шириною шва 1 см або зметати по наміченій конструктивній лінії. Припрасувати припуски шва зметування. Припуски шва зметування припрасувати з обох боків за допомогою праски. І запрасувати припуски шва зметування, вдягнувши припуски шва зметування в необхідний бік і припрасувати за допомогою праски. Припуски шва зметування настрочити на деталь машинною строчкою з закріпкою на початку та на кінці з лицевого боку шириною шва 0,5 см. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями тимчасову нитку через 3-4 см і видалити за допомогою кілочка. Припрасувати шов настрочування. Шов настрочування припрасувати з обох боків за допомогою праски.